Прогулюватись по садочку і просто дивитись. Дивитись, насолоджуватись тим, що бачиш. Так, вдивлятися в ці елементи, які є. Тут пеньочок такий зрізаний. Так, ось бачите, так на пеньочок впирається. Ось клематис. Клематис так влягається, і він вже починає, бачите, чіпатися своїми ручками до цього гарного місця, яке допомагає йому гарненько триматись. І тут ще можна якось певним чином підрівняти, щоб ще краще ці квіточки тримались, тому що це дуже велика цінність в моєму житті, цей клематисик. Тут хризантемочки, а тут такий нарешті стрілив стовбурець такої юки, такої класної. Тут я понасаджувала ірисики, гладіолуси, гладіолуси, а не ірисики. Тут мамина вишенька молоденька. Так, а тут вже, друзі, бачите, це вже все кінець життя цього року. На наступний рік вони будуть сходити. Ви собі уявіть, яка картина. Фініш, завершення сезону цвітіння такої красоти. Як жаль, друзі, правда? А тут прекрасні півонії. Це вже третій сорт, тому що є така дуже рання, там далі є вже трошечки пізніша, а це найпізніша. Тому добре, коли є всі, всі варіанти півоній. І така ніжнесенька трояндочка. Ой, друзі, як це хочеться цей садочок робити ще красивішим, ще більше щастячка. Тут в бутончиках ці піонії вже відцвіли, але тут можна насінинки зібрати. Я хочу позбирати, нехай вони гарно дозріють. Там ще в іншому теж вони дозрівають. І малинка ще тут в мене ся висіяла. І тут, бачите, ось ці голівки позбирати і насінинки посіяти, щоб вирощувати знову ж таки цю піонію. Вона дуже гарна, рання. Я дуже обожнюю цей цвіт. Хочеться його максимально швидко досягнути у великій кількості. Лілеєчка богемсько, красивезна, шедевральна. Тут в мене такі. Так, і газончик, звичайно, він дарує неймовірні відчуття. Я дуже люблю ходити по такій травичці. Така природа, це дуже наповнює ресурсно, ресурсно збагачує. Коли ти кайфуєш і твої ніжки отримують природній масаж стопроцентної природи.
Ось це таке задоволення максимальне, повне розслаблення, вдих свіжого повітря, і ти зранку виходиш в цей садочок і відчуваєш тут такий праздник, свято. А там за дорогою є така цвіте бузина, яка ж вона білосніжна. Хочу ще туди сходити, зробити фотографії. І тут, звичайно, фотозона чекає для фотосесій, нові платтячка якісь одягати. О, друзі, треба бігти <laughs> фотосесію робити, поки квіти ще є, тому що вони вже реально відцвітають. А тут так гарно можна нафотографувати з лілеєчка. Бачите, вона вже на своєму теж піку. <clears throat> Ще тут дві пуплочки, два пуплочки відкриються, тут чотири. І все, друзі, момент прийшов. Вловила я або не вловила. Час іде. Тому, друзі, чим більше фотографій зробите, тим більше буде рік незабутнішим, казковішим.